Привіт, друзі! Мене звати Дмитро, і сьогодні ми з вами розберемося, як правильно налаштовувати гітару під тюнер. Я рекомендую своїм учням два тюнера. Перший – це GuitarTuna. Цей тюнер налаштовує такі інструменти, як гітара, укулеле та бас-гітара. Другий – це Tune Again. Це хроматичний тюнер, який підходить до будь-якого інструменту. Якщо ви використовуєте нестандартний стрій, то цей тюнер саме для вас. Перед налаштуванням гітари потрібно розібратися, де яка струна. Перша струна у нас сама тоненька, шоста струна у нас сама товста. А також, яким струнам відповідають кілки. Це у нас перша струна, це друга, третя, четверта, п'ята та шоста. І так, почнемо. Скачуємо тюнер, який вам більше підходить. Посилання буде в описі під відео. Відкриваємо тюнер, переходимо в налаштування. Тут ставимо гітару стандартний стрій. Ось він в мене вже вибраний. Повертаємося до тюнеру. Зверху у нас є галочка «Авто». Її потрібно увімкнути. Це для того, щоб тюнер автоматично визначав струну. Перед собою ми бачимо гриф гітари. Це в нас перша струна, вона позначається літерою Е. Потім друга струна – це Б, третя струна – це G, четверта струна – це D, п'ята струна – це А, шоста струна – це Е. Якщо галочка «Авто» вимкнулась, її потрібно знову увімкнути. Кілок потрібно крутити потихеньку, постійно граючи правою рукою струну, яку ви налаштовуєте. І так, перша струна. Тюнер показує, що її потрібно трохи підтягнути. Підтягуємо першу струну, постійно граючи правою рукою. Так, перша струна налаштована, друга струна. Граємо другу струну, і тюнер у нас показує першу струну. Що це може означати? Перше, що ви просто переплутали струни і грали замість другої струни першу струну. Якщо струни співпадають, це означає, що друга струна у вас дуже перетягнута, її потрібно спустити. Спускаємо другу струну. Ось тюнер почав показувати вже другу струну. Спускаємо потихеньку.
Друга струна у нас налаштована. Далі граємо третю струну. Тюнер показує, що у нас струна перетягнута. Потрібно її трохи спустити. Спускаємо третю струну. Третя струна налаштована. Далі четверта струна. Тюнер у нас показує четверту струну як п'яту. Що це може означати? Це може означати, що правою рукою ви граєте не ту струну. Перевірте свою праву руку, чи ту струну вона грає. Якщо це четверта струна, то це означає, що у вас струна дуже спущена, і тюнер її сприймає як п'яту. Потрібно четверту струну просто натягнути. Натягуємо четверту струну. Четверта струна налаштована. Далі п'ята струна. П'ята струна у нас налаштована і не потрібно підстраювати. Далі шоста струна. Шоста струна трохи перетягнута і потрібно трохи спустити. Спускаємо шосту струну, постійно граючи правою рукою. Все, шоста струна в нас також налаштована. При налаштуванні гітари потрібно бути уважним. Слідкуйте, яку струну ви граєте в правій руці, який кілок ви крутите. Вони мають співпадати. Інколи учні путають струни та кілки. Далі в нас Tune Again – це хроматичний тюнер. Тут потрібно орієнтуватися на буквене позначення струн та герци. Герци – це такі цифри, які позначають висоту ноти. Зверніть увагу, щоб перед буквою не було дієзів та бемолів. Перша струна є триста двадцять дев'ять герц та шістдесят три десятих. Граємо. Так, нас показує мі бемоль. Це означає, що потрібно першу струну натягнути. Натягуємо першу струну.
Перша струна настроєна. Далі друга струна B двісті сорок шість та дев'ять десятих герц. Граємо. Тут показує, що у нас струна трохи спущена, її потрібно натягнути. Натягуємо. Так, друга струна у нас налаштована. Далі третя струна G, сто дев'яносто шість герц. Граємо. Тюнер показує, що ця нота перетягнута, потрібно її спустити. Спускаємо. Третя струна налаштована. Далі четверта струна D, сто сорок шість та вісімдесят три десятих герца. Граємо четверту струну. Її потрібно натягнути, вона трошки спущена. Четверта струна у нас налаштована. Далі в нас п'ята струна А, сто десять герц. Граємо п'яту струну. Її потрібно трошки підтягнути. Шоста струна Е, вісімдесят дві та чотири десятих герц. Граємо шосту струну. Вона трошки спущена, її потрібно натягнути. Натягуємо. Все, друзі, ми налаштували гітару і тепер можемо грати наші улюблені пісні.